Ще одне відео для професіоналів в Чикаго. Хлопці, які займаються тим, що будують дахи, сайдинги чи вікна, чи займаються кухнями або підлогами, дуже важливо, підлогами теж. Якщо у вас є клієнти, які телефонують вам, дай мені estimate, скільки буде коштувати зробити то, а потім такі, блін, дорого, у мене немає на це так багато грошей. Вихід є. Дивіться, ми займаємося тим, що ми отримуємо їм, вашим клієнтам, нашим клієнтам, спільним, гроші від страхівки. Якщо я приходжу до вашого клієнта і ви кажете, блін, мені, я дав йому estimate, ціна тої підлоги буде коштувати вісім тисяч доларів. Якщо я прийду і отримаю йому від його ж страхової компанії п'ятнадцять тисяч, в кінці кінців ми візьмемо свої fee, вам дістанеться ваші вісім, і ще клієнт щасливий лишиться декілька тисяч в кишені, всі в виграші. І у нас є дуже багато людей, з якими ми так і працюємо, і тут ніяких секретів немає, ми все клієнтам пояснюємо. Якщо ми можемо зробити, якщо ви можете зробити роботу своєму клієнту і не втратити клієнта безкоштовно, і добре вам, добре клієнту вашому, і добре нам, що може бути краще? Звертайтеся, пишіть нам смс-ку своїм, гей, я займаюся ось цим, ось цим, номер телефону, ми з вами поговоримо і обсудимо це, як це далі можна співпрацювати.